Курс досить, скажімо так, неформальний, дуже багато спілкування, стільки багато нової інформації, навіть не питання, чи ти навчився ту методику робити. Нюанс, що ти знаєш якісь тонкощі, от десь там кюретажик треба зробити, там можна так підшити. Такі лайфхаки, от, які дійсно будуть допомагати в роботі, і це є важливо, як на мене.
Дуже сподобався продвинутий курс Павла Петровича. Все було класно, супер, дякую, Біогоризонт.
Навчився виконувати роботу все на чотирьох, одномоментна імплантація і м'якотканинна пластика.